Шановні друзі, ну і надзвичайно важливо говорити про те, що ця війна, яку ми зараз ведемо, ясна річ, що ця справедлива війна з нашого боку, ми захищаємося, ми виборюємо нашу незалежність, але росіяни хочуть не лише фізично нас знищити, але передусім знищити нас культурно, ментально, для того, аби знищити в нас українців і перетворити на росіян або я не знаю на кого, але в будь-якому разі знищити нас як націю. Тому маємо передусім дбати про розвиток української культури, про розвиток української ідентичності. І в нас в студії зараз надзвичайна гостя, ми дуже тішимося, тому що це людина, яка своє життя присвятила саме тому, аби українська культура розвивалася, употужнювалася задля того, аби кожна дитина, яка виростає в Україні, вона дійсно виростала в українку і українця, залюбленого в нашу культуру і обізнаного в нашій культурі. Отже, вітайте в нашій студії. Я думаю, що кожен зараз слухач, слухачка можуть навіть оплесками, де, де б не перебували, привітати. Анжеліка Рудницька, співачка, волонтерка, президентка мистецької агенції «Територія А» і зараз генеральна директорка Державної агенції промоції культури України. Анжеліко, вітаємо вас.
Доброго раночку.
Я думаю, такі, е, такі, такі, знаєш, якщо не оплески, такі вау-вау-вау або йо-йо-йо, якщо говорити українською мовою, ну, принаймні, я би так точно відреагувала, тому що ті спогади про проєкт «Територія А», про музичний проєкт, який відкривав ту Україну, яка народжувалася, по суті, це нові жанри, нові обличчя, нові співаки і все українською мовою.
Українське радіо про мене знає все. Дякую, дякую. Так. Так.
Анжеліка, от я хочу запитати, а чому от українська мова, чому цей проєкт україномовний? І я ще можу припустити, що це, напевно, з медіа-менеджерами, телеменеджерами не просто було ще й це питання вирішити. Ми пам'ятаємо, в якій ми країні жили. Якщо просто, ну, скажете, як було насправді.
Е, <laughs> Добре.
Але, ну, ринок Росії ж великий, як, як ще до початку широкомасштабного вторгнення і співаки, і всякі блогери пояснювали, ні, ну ми ж хочемо охопити більше людей, ну це ринок, ну що ви починаєте, і так далі, так далі. Але ви тоді вирішили в дев'яності роки, що буде українська мова. Чому?
Ну, для мене не стоїть це питання. Я вже на телебачення прийшла після революції на граніті. І як громадянка я була абсолютно зрілою, хоч я була дуже юною. І питання ні мови, ні ідентичності для мене не стояло. Тобто е, якісь, як у всіх підлітків, ну, ми ж всі були підлітками, і на нас всіх впливала вулиця.
Угу.
І я теж намагалася в Києві говорити з, з незнайомими мені людьми, які звертались до мене російською, російською, бо тоді казали, що це так чемно. А потім я зрозуміла, а чому так чемно?
Угу.
А чому не чемно, коли вони зі мною будуть в Україні говорити українською?
Угу.
І, в, ну, і в принципі, оці, оцей свій принцип життєвий <laughs> перенесла в телевізійний. Але, ну, заради справедливості треба сказати, що в території А в хіт-параді були кліпи не лише україномовні, були тільки українських виконавців, але українських виконавців дуже багатьох було дуже важко переконати, що треба співати українською. Тобто, якщо не російською, то тоді французькою, англійською, тарабарською, якою завгодно, тільки не українською. Ну, бачите, який довгий шлях ми пройшли. Якби тоді в дев'яностих більше дослухалися до людей активних українці, то, можливо, б Великої війни не було.
Угу.
Тобто, все ж таки, освіта і культура визначають долю країни.
Угу.
І, на превеликий жаль, дуже часто навіть влада, я не кажу про сьогоднішню, будь-яка влада, вона йде на повідку загалу, а не креативного класу.
Угу.
І вона хоче догодити всім, всім, всім. А тоді отаке відбувається з країною, як в нас, коли, тим паче, цей наш постколоніальний синдром, який ніхто не відмінив, да, його з ним треба було боротися, та і зараз те ж саме. І дивіться, от зараз теж кажуть, а може не треба так жорстко з російською мовою? Ну, є ж така думка. А я кажу, а чому ми орієнтуємося знову на тих, хто лінується, а не на тих, наприклад, хто заради того, щоб говорити українською, вмирає. Або згадайте бабусю і дідуся, історії яких на устах всього світу, котрі бабусі дев'яносто вісім, дідусеві за вісімдесят, які вийшли з окупованих територій тоді, коли в них забрали українські паспорти, бо вони
За мін... по мінних полях під обстрілами, так.
так, так, втрачаючи свідомість, то чому не на цих людей, які є стовпами нації, ми повинні опиратися і орієнтуватися, а на тих людей, які, як, знаєте, перекоти поле.
Угу. Це така ностальгійна тема для багатьох наших слухачів і слухачок. А як взагалі ви тоді шукали цих ну, українських виконавців, які все-таки українською мовою співали? І як, як вони приходили до цієї творчості? Це ж було таке все-все абсолютно нове і, знову ж таки, простіше було до когось причепитися, до того ж самого великого ринку чи до якоїсь традиції, яка тут існувала до всяких.
Так, звісно, це був найпростіший шлях, і, в принципі, всі сиділи якраз на цих проторених доріжках, але, ну, наша компанія завжди топче свої стежечки, а потім по цих стежечках вже всі їдуть танками, тоді, коли вже це стає зручно.
Угу.
Ну, хотілося, це був час такого великої свободи дев'яності, да, великого творення, коли ми відмовлялися не тільки від радянщини, ну, від глобально від радянщини, так, не, ну, не тільки політично, економічно, але у всіх сферах.
Угу.
І тому хотілося нової музики, нового бачення, нових якихось візуальних речей. І так з'явилася ідея про хіт-парад, бо спершу територія була не хіт-парадом, а програмою про українське мистецтво із глобальними амбіціями, бо ми казали, що нам треба світові розповідати про українську культуру неймовірну. Але для того, щоб світ нас побачив і почув, треба ж спочатку українцям про неї розказати. І потім накопичилась така кількість українських відео у нас, що ми вирішили, що їх треба виділяти в окрему програму. І почали шукати форму. Ну і Бригинець, який очолював тоді територію, він е, був за кордоном, бачив ем ті ві і каже, давайте спробуємо щось в такому стилі зробити, щоб це було молодіжне, щоб це було нове, свіже. І ми робили багато варіацій, пробували різних ведучих. Ну і зрештою було те, що було, ви вже все це знаєте. Дякую.
Ми, звичайно, дев'яності легендарні пам'ятаємо. Ми так само пам'ятаємо, що в нульові роки, я би так сказав, стався дуже величезний спад, тому що Росія зробила, що вона просто зайшла з величезними грошима сюди в Україну.
Так.
Вони скупили провідні телеканали, які, власниками яких стали олігархи, і позаяк ці олігархи були або російськими, або пов'язаними з Росією, то, звичайно, що вони почали русифікувати Україну. Я пам'ятаю дуже сильно цей перехід, тобто друга половина дев'яностих – це українське телебачення, я тоді закінчив школу, нульові роки я вже був студентом-аспірантом, це вже пішло все знову російською мовою.
Так, на жаль.
І, на жаль, важливий момент, що окрім цього приватного сектору телеканалів, які нас русифікували, у нас на другому фланзі була держава, яка так само була досить недолугою. Тобто, ясна річ, ми пам'ятаємо спроби Віктора Ющенка наголосити на важливості української мови, ідентичності культури, але тоді була сильна опозиція у вигляді партії регіонів, потім прем'єр-міністр Янукович, потім президент, комуністи.
І комуністи, не забувайте, ще були,
Комуністи, так, і соціалісти.
Коротше кажучи, це були дуже страшні часи.
яких всі хотіли розстріляти.
Так, і тут тому, Анжеліко, у мене таке запитання. От зараз все-таки ми вже всі зрозуміли, я думаю, що принаймні дев'яносто п'ять відсотків українців зрозуміли, що без нашої культури, без употужнення нашої ідентичності справи не буде. Так, росіяни раз по раз будуть приходити або спиратися на якісь проросійські верстви, або використовувати їх, от ми їх захищаємо. Зараз у нас держава готова виділяти, знову ж таки, ну все впирається в гроші, так? Тобто без бюджетів ми не зможемо ні собі показати нашу культуру, ні тим більше за кордоном.
Так.
У нас зараз держава готова, готова робити реальні речі, пов'язані із бюджетуванням. От, наприклад, Державна агенція промоції культури України. <laughs> Мала би, по ідеї, бути, як в Росії, фонд «Руський мір», який там має мільярди і промотує культуру, так?
Ну, дивіться, давай, давайте з- да. Е, давайте з хорошого. У нас є Український культурний фонд, і усе ж таки при всіх нюансах це найкращий інструмент для фінансування культурних проєктів.
Хорошо.
І е, я написала, і, або мої друзі, е, мої ідеї. Спочатку я казала, ні-ні-ні, ніколи за це не візьмусь. Вони писали проекти, які я придумувала. І я не вигравала там десятки разів, ми подавалися, не вигравали. І потім, коли почався коронавірус, я сіла, перечитала всі інструкції, написала першу територію Різдва проект і виграла його. І вже ось цього року я втретє виграю грант на територію Різдва. Тобто ми знову вже запустилися з різдвяним проектом «Бо готуй сані влітку».
Угу.
І ми вже почали працювати над музичним альбомом «Колядки, щедрівки», які співають відомі українські артисти.
Влип.
І е, я ніколи би не знайшла ні в яких спонсорів такі великі гроші на якісний продукт, в якому тебе не примушують зроби те, постав того, я хочу, щоб моя коханка тут співала, а тут тільки мої діти повинні зніматись, наприклад, чи ще щось. Ні, це моя ідея, яку підтримують, яку, на яку дають гроші, і моя задача вже як організатора, як людини відповідальної, використати максимально ефективно ці кошти, щоб зробити і крутий проект, і щоб про нього люди дізналися. Тому у нас є такий механізм, але це дуже мізерне фінансування в масштабах країни.
Незабаром кожна українська родина, в якій є діти, які досягнуть вісімнадцяти років, вони зможуть отримати сертифікат на придбання книжок українською мовою, виданих саме українськими видавництвами. Ну і так само, якщо дитина народжується.
Ви знаєте, коли прочитала цю новину, я сприйняла її як свято. Думаю, нарешті.
Так.
Тому що ми можемо все, що завгодно говорити про людей, там, про освіченість, неосвіченість, але дуже дорого купувати класні книжки. Всі хороші книжки дорогі. От ми працюємо з вами, і теж, ну, я завжди купляю книжки, бо це в мене погана звичка.
Угу.
От, їх вже нема куди складати.
У мене теж, та й в Сергія, так.
Так, так, але я їх купляю і думаю, і вже біля ліжка така гора, це ж треба, це те, що терміново прочитати, все інше на полицях.
Ага. Ага.
І, ну, але я знаю сім'ї, в яких немає книжок, і вони їх не купують, а, але діти люблять читати. І як навик читальний набувається? Тільки тоді, коли книжка є, коли її хочеться погортати, коли вона красива, і вона не десь в книжковому магазині, куди ти ніколи не заходиш, а коли вона все лежить в тебе вдома. Тому це дуже класна штука, як і У К Ф.
Але є багато викликів, і ми всі волонтеримо. Ну ви ж теж займаєтесь, як і я, волонтерством, і знаєте, що як важко от збирати. Я збираю зараз на дрон Сергію Василюку, лідеру гурту «Тінь сонця», який не співає, а воює спочатку повномасштабки.
М.
І він каже, треба, дуже треба, і зараз ми от збираємо йому на дрон. І я бачу, як важко йде збори. Раніше там свиснув, зібрав, купив. Зараз ти вже замовляєш, бо це ще ж теж забирає час, але збір триває набагато довше, ніж ти собі.
Анжеліко, от якраз в продовження цього запитання про книжки, тому що я тут, може, дійсно не всі наші слухачі і слухачки навіть знають про цю програму, тому, я думаю, пасує нагадати.
Угу.
Отже, якщо вісімнадцять років виповнюється дитині, ну це вже не дитина, це вже молода людина, то вона має нагоду придбати на сертифікат близько дев'ятсот гривень якраз книжки. І так само, якщо народжується дитина в цій родині, то теж батьки можуть на дев'ятсот гривень купити дитячі книжки української мови. Але от у мене питання, от виходить, що держава підтримує в такий спосіб читання в українців, також має запрацювати програма підтримки книгарень, тобто якщо книгарні продають книжки українською мовою, то держава їм там відшкодовує частину оренди за приміщення.
Так. Так, я думаю, що це треба було давним-давно зробити. Більше того, я колись про це навіть в якомусь ефірі говорила, не в твоєму <laughs> і не в твоєму. А, і ще говорила про те, що була така в совку практика, мені розповідали, що викладачам російської мови ставки були більші. І казала, чому не зробити викладачам української мови і літератури більші ставки? Це би стимулювало дітей іти вчитись на українську саме філологію. Це що, так складно? Ви розумієте, ну, це, це не такі великі гроші, які не може собі дозволити держава.
Особливо, якщо порівняти з тим, який вихід буде від цієї інвестиції.
В тому то й річ, а, а інвест... да, це, це реальна інвестиція, яка сторицею повернеться державі. І та є ще багато простих, мені здається, механізмів, над якими всім треба думати, втілювати їх в життя і наполягати, щоб держава про це піклувалася.
Мгм.
І ну, зараз ми не кричимо на державу, що все давайте в культуру, тому що е, нам не вистачає грошей. Так, нам не вистачає, але ми всі розуміємо, що йде дуже страшна війна, і ми концентруємось на допомозі армії. Але не турбуватися про культуру, це означає, що це війна без майбутнього. Е, ми
І це означає навіть, що це поразка, тому що росіяни будуть говорити, що не існує ніякої України, не існує, як в Емському указі, нет, не було і не може бути і української мови ніякої, так.
сто відсотків не буде, да, да. Тому, тому ми повинні більше приділяти увагу всьому на світі українському. От дивіться, ми говорили про територію Різдва, я згадувала, ну це в мене просто гаряча тема, і я зробила запити в Центрі народної творчості Луганщини, Донеччини.
Мгм. Так, так.
Я кажу, практично немає вже областей, Хочу щось зберегти, записати саме з цього регіону в проект, щоб воно було. Мені прислали три тексти, три, один і один записаний з Луганщини, одну колядку.
Угу.
Все, нічого немає. Вони кажуть, всі архіви лишилися там, нічого не вивезене, воно може знищене, може не знищене, ніхто нічого не знає. А це те, що... І це страшно, тому що зараз треба тих людей, які виїхали, матеріальну спадщину ми втратили, але нематеріальне знаходиться в головах людей. Треба з ними працювати, треба їх не тільки давати гуманітарку, треба з них отримувати інформацію, ці нематеріальні знання, їх треба фіксувати. Це, це промоція теж культури.
От я теж нещодавно спілкувався із співробітницею науковою Старобільського краєзнавчого музею. Ми про Старобільське говорили, і він зараз тут десь в центральній Україні перебуває, але без фондів.
Угу.
Тобто, на жаль, фонди вони не були евакуйовані. Тобто тут теж ми маємо кинути зараз величезну каменюку в город Міністерства культури. Чим Міністерство культури займалося напередодні повномасштабного вторгнення? Чому лишень волонтери вже впродовж двадцять другого року, навіть не Мінкульт, а волонтери? Я знаю просто, як рятувалися архіви, музеї з Донеччини і з Луганщини. Це волонтери домовлялися про транспорт, вивозили якісь фонди, що врятували, те врятували. Тому у мене дуже було багато питань, насправді, але хочу від нашого слухача вам переадресувати запитання. Запитання для Анжеліки. Кого ви бачите на посаді міністра культури та інформполітики? Це Костянтин питає. Як би ви окреслили ситуацію з закладами культури у східних регіонах? От дійсно, у нас тривалий час немає призначеного міністра, так? Тобто у нас виконувач обов'язків.
Так. У мене немає відповіді на це питання. Я думала про те, хто би міг бути. Ем... Ні, ну правда, я не знаю.
Угу. Ну.
Зараз, зараз в чому складна ситуація? Від дуже багато потреб, дуже багато запитів, дуже багато вимог і дуже мало грошей.
Угу.
І яку б ти людину не призначив, ніхто не хоче бути самовбивцею, розумієте? Ми кажемо, а давайте, хтось сказав, давайте Ірму Вітовську. Я кажу, ну зараз ми її всі любимо, пройде півроку, якщо вона буде на посаді, її всі будуть ненавидіти.
Угу.
Тому зараз сказати когось, це сказати, іди на ешафот людині.
Угу.
Тобто це складна така історія, тому тимчасово виконуючий обов'язки робить, напевно, те, що він зараз може в цій ситуації. Щодо закладів культури, ну вони ж живуть, да, ну, я, я навіть не уявляю собі, як вони зараз виживають.
Про схід саме питали, та східні регіони.
Вони ж всі релоковані, наскільки я розумію, і вони Ну, чимось займаються. Я не, я настільки, я не настільки зараз глибоко обізнана. Тобто до двадцять другого року я була у всіх закладах, я, я коли їздила на фронт, я бувала і в бібліотеках, і в будинках культури, в музеях. Я навмисно ходила, навіть коли в мене вже сил не було рухатись, я все одно намагалась.
Пам'ятаєш, ми з тобою в Покровську одного разу зустрілися в дев'ятнадцятому році, так, це так, так.
Так, так, ми... ну в якомусь так.
Це при-, заходи були присвячені Леонтовичу, Миколі Леонтовичу.
Так, так, і це теж прекрасні були заходи. Тобто багато всіляких ініціатив, і десь в якихось містах краще, де місто краще живе, де гірше. Як вони зараз живуть, думаю, що жахливо, тому що матеріальних речей вони майже не вивезли, документи не вивезені, люди жевріють. Я навіть пам'ятаю ситуацію, коли співробітники якогось музею звернулися до мене, що немає за що жити, бо їм не заплатили гроші, і ми збирали їм. Вони кажуть, ми навіть не гроші просимо, нам треба вижити, нам треба їжу купляти. І ем, там мої друзі поїхали, закупили велику кількість якоїсь там їжі довгограючої, да, як, як пайок. І ми це спакували і відправили їм. Ну, ситуації всякі, ти не можеш допомогти всім, але кому можеш, тим намагаєшся допомагати.
Мгм. Ну, але повернімося до нашої ще теми українізації інформпростору.
Так,
От у мене, знаєш, б-, не те, щоб бажання, але я мушу поставити це питання. Ми вже якось порушували це, що, е, на позір виглядає, що згортається знову українізація.
так, у мене теж є таке відчуття.
З'являється більше російської мови на вулицях. Е, м, деякі спікери, які були так публічно, відмовилися від української, від російської мови, щось знову починають якісь дописи робити на Фейсбуці чи інших шо-, соцмережах вже російські, якісь жарти знову російські. Е, що це таке?
Ну, і, і український сегмент інтернет теж почалися інтерв'ю російською мовою.
Угу.
Дуже багато зараз цього з'явилося, і ну, це настільки...
А в Ютубі маєте на увазі, так?
Так, це настільки... Так, але шматочки з цього Ютуба розкидають по всіх соцмережах.
Угу. Угу.
І стільки, ну, русифікація знову починає нас душити. Я
Яка природа цього, як ти думаєш?
не знаю. Я думаю, що знову вливаються гроші в деяких людей, як вони і раніше вливалися.
Угу.
А хто не дає Медведчуку звідти вливати в тих самих своїх співробітників, які в нього десь там десятиліттями працюють. Вони бачать, що вони не можуть адаптуватися в українське середовище не тому, що вони не вміють українською мовою говорити, тому що це їм все чуже стало за ті роки, а може воно і було завжди їм чуже.
Угу. І вороже. А тепер і вороже, так.
Так і вони до нас, люди, які живуть в Україні, які не виїхали, вони ставляться вороже до всього українського. Чому українці це толерують, для мене це Ну, не знаю, питання з питань. Я, я, не, я взагалі реально не розумію, що ще потрібно українцям, щоб зрозуміти, що все російське, весь російський мір – це вороже, і це те, що несе смерть, це те, що несе руйнування, і це те, що веде до повного знищення всього українського і України як держави. Чому це люди не хочуть усвідомлювати, я не знаю, але я вже не тільки кричу на всіх ефірах, але, знаєте, ну, намагаюся підбирати е, тон хороший, але такий міцний, твердий.
Але міцний і твердий. Я думаю,
Коли я, от, наприклад, хлопці сидять, знаєте, такі не, не малі, здорові хлопці, які могли б вже і в армію йти, і слухають русський реп. Я не витримую їх натовп, але я підходжу і кажу, що ви собі дозволяєте, чому ви це робите? Але вони почали виправдовуватися. Я думаю, ну, хоч...
Прогрес хоч в цьому, так?
Ні, ну, але ми повинні, ми повинні робити зауваження, ми повинні придумувати, яким чином е, реагувати на це, тому що я інколи в Києві почуваю себе як в якійсь Рязані. Я не хочу бути в Рязані, я хочу жити в Києві, в українському Києві.
є ризик, що Росія знову почне вливати чимало грошей, так, і формувати, власне, наш простір. І протиставити це можна не лише там якимись заборонними заходами, що абсолютно справедливо і має бути, так, ми маємо всіляко відмежуватися від російської культури, але ми маємо це, цьому протиставити фінансування створення нашого продукту, той самий реп.
Звісно. Так.
Чому реп не може бути популярний україномовний реп? У нас є прекрасні виконавиці, наприклад, Альона Альона, яка вже прогриміла на всю Європу, Ярмак, ну, насправді десяток прізвищ можна назвати досить відомих, але це лише, скажімо так, верхівка айсберга.
Ярмак. Ну, є, є, так.
Тому держава дійсно мала би вкладатися в те, щоб фінансувати різні культурні індустрії, які будуть ткати оцю українську культуру, яка буде заполоняти абсолютно і огортати абсолютно все наше життя.
Так, згодна.
Так? І тоді просто не буде простору для того, щоб сюди протиснулася та російська культура, бо вона може на порожнє місце.
Ну, друзі, ми ж бачимо з вами, кого промотують приватні радіостанції, там і телеканали.
Так?
Вчора вони все промотували, популяризували російське, зараз вони беруть все те, що схоже на російське, але українською мовою. Да? Ну, ми ж говорили багато разів про Байрактарщину, про всякі такі штуки, і вже у нас, ой, україномовний шансон, не, не в французькому розумінні, да, в такому русскому, давайте його, вже його, він, вже він в нашому...
Угу. Угу. А, Гарік Кричевський переклав свої пісні українською мовою, так?
Ні, ну не тільки, є багато ж молодих артистів, тобто воно все Ну, не може вчорашній менеджер, який займався виключно всім російським і зі своїх телеканалів, радіоканалів розказував, яке все класне, качественне русское і яке некачественне.
Ага.
Якщо ти українською мовою зробиш ідеальний трек, він все одно буде некачественний.
Угу.
Це була така філософія в них, так?
Розумієте, як... Так, така була філософія. Сьогодні вони, ну, не знаю, якісь неправильні акценти чи що. Ну, я коли дивлюсь на деяких ведучих, які до двадцять другого року жодного слова українського публічно не сказали, їх садять в кадр, і вони щось там мямлять невнятне про українських артистів, нічого хорошого вони не кажуть. І, ну, якщо ми про музику говоримо, то чим була ще цінна територія?
Угу.
Що в одному місці можна було дізнатися інформацію абсолютно про всю музику. Від важкого року до традиційної естради, яка також, де, ну, як інформація в нас була.
Угу.
Зараз немає такого, да, все від, нібито все відформатоване, але ніхто нікого не знає. Ми з вами теж, типу, десяток того, то ми знаємо, десяток тих знаємо. Ну, якщо ми посидимо разом, ми згадаємо.
Угу.
Але от отак вийди на вулицю, запитай десять українських реперів, люди тобі не скажуть. А це неправильно, це погано, маємо знати.
Угу.
Тому, звісно, промоція української культури в світі має починатися з України, і вона має акцентуватися в Україні. І я чула від медійників, що в деяких інформаційних агенціях постало питання про те, що давайте про культуру менше писати, більше соціалки має бути, менше культури. Тому культура має бути соціально відповідальною, і вона такою і є. Але говорити про культуру треба, і треба дуже багато. І тому задача наше міністерство не тільки культури, а й інформаційної політики, щоб Міністерство інформаційної політики знало, що треба підтримувати Міністерство культури.
Угу.
І, ну, ця взаємодія, вона, ну, тільки, тільки так ми можемо якось рухатися вперед. У вас є якісь формули? Ви просто дивитесь на мене, я ж знаю, що ви розумнющі. Кажіть, які у
Ну, ми
Ну, у нас
вас...
заслухалися.
формули, у нас формули є, у нас часу вже не так багато, але останнє, я думаю, що ми зробимо акцент в нашій розмові, знову ж таки, від слухача Костянтина, бо він там, мені здається, дуже важливу річ нам написав.
А, у нас уже часу немає.
Катастрофа з дитячими мультиками, діти зростають на росконтенті. От це альфа і омега, все має
Так, ага,
З
розпочинатися з дітей, з
так.
дитинства.
Ну тут є, є відповідь у мене вже, так, тому що Микола Чернотицький, голова Національної
дитинства.
Так.
суспільної телерадіокомпанії України, якось йому теж ставили це питання. Пропускна здатність нашого от, виробництва мультфільмів України один мультик на рік, на жаль, і оце треба збільшувати.
А, це точно треба збільшувати, треба піднімати старі мультфільми, і треба, щоб вихователі і вчителі говорили і поза уроками теж українською. Друзі, ми все переможемо, якщо ми будемо робити разом. Дякую за ранкове спілкування.
Дякую, дякую, Анжеліка. Ми заслухалися, тому, можливо, не так у нас було багато питань, ну, але це зірка, зірка прийшла до нашої студії.
Я готова прийти ще раз.
А раз ловимо на цьому, на цій обіцянці, так.
Ловимо на слові. Анжеліка Рудницька була в студії Українського радіо. Друзі, ось такий у нас запальний ранок.